Доброго ранку, мої любі! У всьому світі кожен зна. Є батьківщина в нас одна, і в нас вона єдина. Це наша рідна Україна.
Так, дітки, ми з вами живемо у чудовій і мальовничій країні, нашій славній Україні. Це наша держава, наша батьківщина. Що таке батьківщина? Це рідний край, земля, місто, де ми народились та живемо. А ще у кожного є мала батьківщина. Мала батьківщина – це моя родина, моє місто, моя вулиця. Кожна людина любить і прославляє своє рідне місто. А чи кожен з вас знає, на якій вулиці живе? А на якій вулиці знаходиться наш садочок? Сьогодні ми помандруємо рідним містом. Вінниця – моє рідне місто, у яке я щиро закохана. Вінниця дуже затишна, зелена й чепурна. У нашого міста є свій герб. Дві схрещені шаблі символізують прикордонне розташування міста. А ще є свій прапор. Червоний колір символізує хоробрість, мужність, білий колір – чистоту помислів. Вінниця – місто славетного козацького полковника Івана Богуна, письменника Михайла Коцюбинського, всесвітньо відомого хірурга Микола Пирогова. Національний музей садиба Микола Івановича Пирогова – це будинок, у якому жив і лікував людей. Архітектор Григорій Артинов, який збудував символ міста – водонапірну вежу, міський театр та багато іншого. Сьогодні це місто парків і скверів, фонтанів, відомих на всю Україну. Яке красиве наше місто! Ми маємо гордитися, що живемо у ньому, маємо дбати, любити.
Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яке наше місто?».
Наше місто яке? Сонячне, квітуче, чисте, багате, дружнє, українське, зелене, культурне, Рідне.
А що хорошого ви б зробили для нашого міста? Чи подобається вам наше місто? Чи хотіли б ви жити в іншому місті? А зараз я запрошую вас до нашої арт-майстерні, де ми з вами зробимо аплікацію Вінницької арки. Ну що, розпочинаємо?
Вінницька арка – один із символів міста Вінниці. Вона веде до центрального парку імені Леонтовича та розташована у центрі міста. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, тонований, клей, пензлик, ножиці. Беремо ножиці, білий папір, вирізаємо півколо, заокруглюємо його. Внизу вирізаємо трикутнички. Ось так прикладаємо. Потім беремо пензлик, клей, намащуємо клей серединки і до країв.
І в нас вийшла ось така чудова арка. Але біля неї немає ні кущів, ні дерев. Доповніть її. Чекаю на ваші роботи.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!